Ранок вдома триває. І зараз з нами на зв'язку ведуча телеканалу «Дом» Світлана Леонтьєва.
Ну і тема нашої бесіди, звісно ж, телебачення і новий проект під назвою «Точка опори». До речі, сьогодні прем'єра ефіру. Вітаємо вас, Світлано, доброго ранку.
Доброго ранку, колеги. Дуже рада вас бачити і чути.
Навзаєм. Дякуємо, що знайшли час прокинутися разом із глядачами «Ранку вдома». Світлана, тривалий час ви асоціювалися в глядачів з новинами. І тут ми дізнаємося, що у вас новий формат в свіжому сезоні телеканалу «Дом». Поділіться, будь ласка, подробицями, про що, про кого.
По-перше, я всіх вітаю з початком нового телесезону. По-друге, в мене були формати трошки інші, але новини, звичайно, двадцять вісім років, то, звичайно, я асоціююсь з новинами. Формат чудовий, формат інтерв'ю і е, розмова про те, е, як ми живемо у війні, як нам бути і е, як не збожеволіти до перемоги, як робити те, що ти можеш, якнайкраще, і ем, допомагати Збройним силам України, як е, переживати тяжкі, складні моменти і де шукати точку опори. Мої герої дуже відомі люди, які, так як ми всі, переживають е, ці страшні дні російської навали. І ем, вони борються, вони переживають так само, як ми, і їх приклад може стати комусь в нагоді, може стати якраз тією точкою опори, яка допоможе відшукати в цьому, в безвиході, в страху, в болях, в стражданнях, у втратах ту точку опори, яка допоможе пережити, відновитися і допомогти собі і своїм близьким і рідним прожити ці такі найскладніші випробування нашого життя. Бо я думаю, що це одні з найскладніших випробувань.
Світлано, розкажіть, будь ласка, нам про героїв цього проєкту «Точка опори».
Ви кажете, що це відомі люди. Хто це? Можливо, назвете імена?
Так, це якраз, панове, ваші колеги, так.
Заінтригуєте?
Так.
І я страшенно щаслива, що е, програма народжувалася довго, ми ціле літо працювали над нею, вона е, мала там різні назви, все, але потім е, от з легкої руки вашої колеги Рими Зюбіної, яка е, от погодилася відзнятися в першій програмі, яка, власне, і вийде в ефір, а от програма почалася.
Рима волонтерка, ви знаєте, шалена волонтерка. Вона працює з чотирнадцятого року от в цьому волонтер, на цьому волонтерському фронті. І зараз допомагає, виступає, і їздить, і робить, і, і її син також потужно працює і бореться за нашу перемогу. Тобто є про що говорити і, і, і є що слухати. Цікаво, змістовно, з гумором. До речі, гумор нам допомагає, бо у нас в програмі будуть і актори, і ініціатори зйомки такого серіалу, який набув зараз неабиякої популярності, «Бандерівські смузі». Ви знаєте, це Дмитро Суржиков, і Віталіна Біблєв. І ем, ми збираємося, ми були на зйомках нового кіно і збираємося представити глядачам е, якраз інтерв'ю з таким відомим нашим українським актором, неймовірно щирим і е, таким, знаєте, справжнім Олексієм Вертинським. І з е, одеситом за професією, бо він довгі двадцять років працював в Одесі, але народженим у Херсоні е, Яковом е, Кучеревським. І з директором, генеральним директором Херсонського музично-драматичного театру імені Куліша, який зміг евакуюватися через сорок днів після початку війни. І його забирали, і він буде розповідати, як, як його викрадали окупанти, і, і, і про що вони з ним говорили, і як вони допомагають акторам, які залишилися там в театрі, і як взагалі вже розбудовують майбутнє театру. Розумієте, ще окупація, а вони вже розбудовують, а вони вже думають про майбутнє. І організували фестиваль Мельпомена Таврії е, онлайн для того, щоб розказати е, світу, що Херсон є, він український, бо це е, місто виховане театром. Вже майже готова програма з генеральним директором найбільшої української дитячої лікарні «Охматдит», яка одною з перших включилася у ем, рятування людей. І це фантастична історія про те, як медики, які вірять, знаєте, у піввідсотка успіху, все одно рятують людей, і люди врятовані. І е, я була вражена, почувши про те, що е, у Києві, наприклад, не всі лікарні е, працювали. Ну, так трапилося, знаєте, багато е, медсестер в приміській зоні, яка була зразу окупована. Але виявляється, Лікарі і медсестри, які не працювали, їхні заклади не працювали, вони прийшли в Охматдит і сказали: люди, ось ми тут є в Києві, і ми будемо працювати разом з вами цілими відділеннями реанімаційними, уявляєте? Тобто це так, це так дорогого е, вартує, я не знаю, до сліз, просто до сліз.
А вам особисто,
Ось такі у нас герої нашої програми.
е, е, Світлано, а вам особисто яку точку опори дав цей проєкт?
Ви знаєте, найпотужнішу. Тому що е, нічого не робити, ми ж, знаєте, ми не можемо. Люди е, творчих професій дуже вразливі. Вони так сильно все переживають, так сильно е, беруть до серця. І е, тільки робота і те, що ти добре вмієш, дає можливість і точку опори рухатися далі, жити, якби видихати, вдихати і видихати. А то ми набрали повітря і затамували подих з цією війною, направду.
Це правда.
Тому, знаєте, ми як всі, але е, і ті люди, з якими я спілкуюся, і я, можливо, ми тому на одній хвилі, і ці розмови у нас добре виходять, е, бо дуже тонко відчуваємо простір і дуже м, вразливо емоційні. І от як ця програма для мене дала найголовніше – точку опори емоційну і життєву.
А, є ще одне запитання.
Так що я дуже щаслива і ще вас запрошу до себе на проект.
Дякуємо. Є ще одне важливе запитання.
Готуйтеся.
Дякуємо. Є одне ще важливе запитання. Коли та о котрій дивитися?
О, чудово! <laughs> Я зовсім нещодавно дізналася, що наш проект буде виходити в середу о двадцять першій нуль нуль.
Так. Так.
Але обіцяють нам ще і повтор у суботу о дванадцятій.
Угу.
Тобто, щосереди о двадцять першій нуль нуль, панове, дивіться точку опори і шукаємо її разом.
Дякуємо.
Золоті слова, дякуємо вам. Е, Обов'язково будемо дивитися вже в передчутті. Спасибі за вашу роботу. З нами на зв'язку була ведуча телеканалу «Дом» Світлана Леонтьєва.